Я вдень ніколи сюди не проходила. А тут ось гарбузи, кашовики. Зараз початок на першу годину дня. Он які. Боже. У нас учора дощу так і не було. Потягало, потягало і немає нічого. Скосили сіно люцерку. Днів чотири назад, а може й три. І оце вона висохла. Вон яка зелена. Зараз будуть писати, чого ввечері треба, щоб не росяно було і так далі. Зранку росяно, а на вечір дощ передають. По дощу возить. Це з того города, що у нас біля картоплі. А зелена яка да гарна. У нас раніше до війни абсолютно майже кожен двір тюкував сіно. У кого яке є, люцерка. А тюкувальщик приїжджає не коли вам треба, щоб листочок не опав з люцерки, а коли ваша черга підходить. Коли ви попросили і коли він приїхав, коли зміг до вас приїхати. Так як тюкує у кожного, наприклад, у кого є сіно в цей день тюкувати, поки дощ не прийшов. Так що бувало, що і ввечері, і в обіди. А як тюкує листочок, можна подумати, що остається, так? Зовсім ні. Він весь опадає. Гарна така наш, наш віз такий гарний. Ще й не все й забрали. Трохи там залишилось у холодку, ще не досохло. І солому возять. Можна було б отут скласти солому. Так жалко кабачки виривати. Так як у нас в ті роки була солома. Ого, зляглося як. Поки протрусилось по дорозі. А чи там за ангаром хороша дорога? Хороша, накатали. О, яке. Бувало, тюкує трактор, поїдеш забирати. Це ще як воза цього не було, а машинним прицепом. А листочків на низу, як уже дома розбираєш ті тюки. Стільки вона опадає їх. Ну, в основному більшість людей тюкувало. Менше мороки і перевозить легше. Воно туди влізе.
Спека. Не знаю, коли те буде похолодання, коли те буде світло. У нас вночі мало бути світло чотири години, а як <laughs> натомість чотири години не було. З двох, по-моєму, і до восьмої ранку не було, і в десять знову вимкнули. І квасолю скоро рвать, посохне вона ось за тиждень висохне повністю. Ось, що я казала. Начебто так і сонечко палюче, але так баштан не присихає, бо он, де на сонці, он видно, що йому погано. Але мені хтось вчора написав, що баштан, кавуни, напевно, сягають аж до двох метрів вглиб корінь. Ще мене питали, який сорт диня. Диня вся української селекції я купувала в нас у магазині в селі. Я не знаю, тут суміш, тут, напевно, чотири чи п'ять різних сортів. Що я запомнила, це сорт українська диня і сорт медова диня. А я так змішала їх і посіяла. Не знаю, чи буде з неї толк, яка вже гарна, яка тільки-тільки почала зав'язуватися, що взагалі на сонці. Ну, не сказати, щоб така аж уже доходяга, правда ж? Помідори горувальники. Їх просто вижарює сонцем. І бурячок червоний зав'язався і, і не знаю. Скоро буде цукрова кукурузка. Бачу, центральні райони там уже варять на всю котушку. Ну, як я кажу завжди, ми північ, ми ні за ким не гонимося. Буде і у нас. І там он позав'язувалися. Якісь деньки будуть. Ми кавунчики свої оті, що стаканчиків і вчора їли. Вириваю потроху, щоб вони не поквасилися під сонцем. Ну ось, веселенька така гудина, нічого. Хай росте, може щось виросте. Може піде дощик. Ой, соняшки. Це коли це? В тому році, в позатому році. У сусіда тут. Це соя зараз. <laughs> Да, і з тої сторони соя. Були соняхи, цілий город. Так, це два роки тому. І це, напевно, насіння нападало. Ось такий маленький. М-м, краса. Перервала відео, <laughs> зробила заставку, фотографію.
Наче так трохи вітерець подихає, але важко. Важко на голову. У мене болить око ліве, лоб від нього. Неприємне таке відчуття. Я вперше стикаюся з таким запаленням. Ячмінець, чи як він називається в народі. Ой, ноги заплутуються об сухе листя. Ну, оці помідори, які садилися пізніше, наче веселіше виглядають, ніж ті, що набагато раніше. Мають стигнути, але аби один дощик пройшов, один гарний дощ, і більш нічого не треба. Ці вже міняють колір, будуть стигнути фіолетові. Це вони мене саме найдужче цікавлять, які вони будуть. О, це тінь, це не бур'ян, це тінь. Капуста покручена, ви ж бачите, що капуста саме дужче любить дощ, а його нема. Сьогодні треба квітник полить, бо вчора не поливала ж, надіялася, дощ піде. І огірочки вчора не поливала. Рядочок. А полуниця весело полуниці. Я вчора полила і пішла і забула воду закрити. Забула закрити воду, воно натекло трохи. Та протекло гарно, он перець аж полягав. Боюсь тепер його назад піднімати, щоб не поламався. Всю цю проблему б з городом вирішив би один дощ. Я дивлюся, людей вже й картоплі сохнуть почали. То гірки пропадають. Ось мої кавуни, які ми рвем. Ось такий дебелий, але я дивилася в нього пипка, що тільки-тільки почала сохнути, ще він не дійшов. Можна малинки попробувати. Що тут робиться? Ще не достигла. А ось. Ой. М-м-м. Так можна жити. Хтось сіно носить. А я хожу, восхищаюся усім.
Так, що тут моя касетна? Касетні мої помідори. Я вчора отакі вирвала, у мисочку поклала, накрила рушничком. Дякую за пораду. Дуже швидко достигають, набагато швидше, ніж оце з куща. Отакий вириваєш, ось. Два дні він уже готовий. Це я пропустила. Он який. М-м-м. Почали масово стигнути. Масово, масово. Тут десь наче бачила червоненький щойно. О, це що таке? Вийшов на город і наївся. І напився, бо шланга на городі. М-м-м. Смакота. Я вчора пушка купала з відра. Тепла вода, вівці не допили ну, від обіду до вечора. Я витягла. Ви забрала відро виливати сюди. І його гарненько так помила. Довольний був. Це який треба мати кущ ожини, скажіть мені, щоб на консервацію насобирати. М? Я її щипаю кожного дня. Абрикоси на підході. Не знаю, проти сонця нічого не бачу. Там вони чи не там вони. То там. Вчора там вирвала кілька штук у дворі. Так вони де на сонці, аж наче шкірка спеклася на них. Наче такі жовті, але ще, м-м, ще не годяться, щоб так. Ще такий у них присмак, знаєте, гіркуватий такий. Може, якщо закривати компот такими, то угу, гіркуваті вони ще. Так, давайте й до вас зайдемо. Ця завжди стоїть на сонці. Вона якась... Зараз поміняю воду вже, як виключу відео. Ой. Гіркуватий ще абрикос. Так. Що тут сіно?
Ой, дихати нічим тут так. Ой, в сіннику дихати нічим. Ой. Ой, звичайно, воно тут сухе, сухісіньке. Пані Цибуля, ви тут як? Ой, у вас тут не жарко, провітрюється і ловко. Поводила по закромах. Сінник, город. Город – це також своєрідні закрома. Без городу, як казала сердючка, життя зараз таке, що треба мати свій маленький город. В кармані помідори, які гарячі. Дякую всім, хто походив зі мною. Піду зараз вівцям воду поміняю. А там уже і обідня, обіднє доїння, годування. Ну, вівцям в обіди не даємо, вранці гарно і ввечері. Гарного вам дня, не перегрівайтеся, все ми витримаємо. Викупала, полила водичкою, а ти боїшся. Шикарно ж. А? Ловко стало? Треба тебе ще по-іншому, треба взяти і отак опустити прямо у ємність з водою. Але щоб вода була не холодна. У нас раніше як була німецька вівчарка, Альфа, померла вона в дві тисячі тринадцятому році. І коло неї два отаких маленьких, були ще менших, низенькі такі, пухнасті. Ми ходили на річку, поки в нас там був ставок, ходили купатися. Собака Альфа, німецька вівчарка, сама бігла. <laughs> Все, хорошо? От хорошо.